Миколаївський політехнічний коледж – відомий та авторитетний навчальний заклад в регіоні та в Україні. Впродовж вісімдесяти років готує кваліфіковані кадри для підприємств та організацій регіону за спеціальностями: економіка підприємства, бухгалтерський облік, розробка програмного забезпечення, технологія обробки матеріалів на верстатах та автоматичних лініях, обслуговування верстатів з програмним управлінням і робототехнічних комплексів, виробництво, обслуговування та ремонт електронної побутової апаратури, монтаж та проєктування суднових машин та механізмів, монтаж та експлуатація електроустаткування підприємств і цивільних споруд, монтаж та обслуговування електроустаткування суднового обладнання, судно-корпусобудування.
Державний вищий навчальний заклад Миколаївський політехнічний коледж має славетні традиції підготовки фахівців. Він готує фахівців як для суднобудування, так і для різних напрямків народного господарства. В цьому році ми продовжуємо підготовку фахівців з традиційних спеціальностей, які є у нас, а також набираємо на нову спеціальність обслуговування, ремонт аудіо-відео побутової техніки. Прийом йде на базі як дев'яти класів на перший курс, так і на старші курси на другий курс по сертифікатам. Так ми також приймаємо на навчання на заочне відділення.
Шановні абітурієнти, цього року коледж запрошує опанувати нові спеціальності: інформаційна діяльність підприємства, обслуговування і ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів. Адреса коледжу: місто Миколаїв, вулиця Нікольська, одинадцять, телефони тридцять сім дев'яносто три сімдесят дев'ять, тридцять сім дев'яносто п'ять п'ятдесят один.